Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти за зовсім бюджетні проточні трьохступеневі системі до очистки водопроводної води, а саме Filtrons Standart та Filtrons Premium. Технічно різниця між ними лише в рамі. Преміум має сталеву раму, а стандарт пластикову. Магія в тому, що вони зовсім прості, легкі та взагалі не мають стоків, але ж правда і не знесолюють воду. Їх зручно встановити як в квартирі, так і на дачі. Звісно, якщо у вас там на дачі і в помешканні є вода. Перша ступінь – це поліпропіленовий картридж 5 мікрон, далі карбонблок з активованим вугіллям, третя ступінь – картридж з катіонітом для пом'якшення води. Він дозволяє зменшити жорсткість, але має обмежений ресурс, який напряму залежить від показника загальної жорсткості саме вашої води. Цей картридж можна замінити на новий або провести його регенерацію розчином солі. Обирати, як діяти, лише вам. Якщо ви вирішите відновити картридж, вам доведеться виконати декілька нескладних дій. Від'єднати колбу, злити воду, заздалегідь приготувати розчин солі в холодній воді із розрахунку 3-4 столові ложки на літр води, додати розчин в колбу та залишити картридж десь на 2 години. Злити розчин, потім під'єднати колбу до системи, промити потоком води до зниження солоного присмаку і все, можна вже користуватися. В результаті ви знову маєте м'яку очищену воду. Ну, хіба це не магія? В комплект до системи входить також монтажний комплект: трубки, кран на вході та краник чистої води.